Дуже цікаво те, що е, ніхто не говорить про те, що на медогонці є такий шпі- шпиндель, який тримає, а тут його немає, я зараз буду щось думати. Друзі, всім привіт! Хочу з вами поділитися хорошою новиною, може не дуже. Купив я собі класну медогонку, як на мене, за свої гроші, напевне, це буде хороший варіант. В цьому відео розкажу вам, чим я керувався при виборі, скільки коштує то все діло, скільки коштує доставка, цікава, як не попасти на якісь підводні камені, це дуже-дуже важливо. Почнемо з того, що розкажу вам історію, як я її купляв. Купляв я її, ну, ви без, не буду називати виробника, він видний, бо інакших медогонок таких ніхто більше не робить, окрім як цей, цей виробник. Отож, замовив я медогонку через теж блогера одного. Він дає дуже класні скидки, ну це такі умовні, вочевидь, скидки, але ну, ну вже краще, ніж де-інде. Отож, прийшла мені медогонка, досить довго йшла, замовляв я делівері, ціна доставки була десь шістсот гривень, шістсот гривень приблизно самої медогонки, а привід до медогонки мені йшов окремо, і це була ще окрема доставка, того що вони, вочевидь, не мають того всього діла разом. Е, і прийшла мені, друзі, медогонка, я її забрав. Я так на неї конче не дивився, але е, вона була, ну, з дефектами. Вона була десь царапнута, вдарена. Корпус цей нержавіючий, він такий мав такі царапини, чи такі незначні, на них можна закрити очі, не страшно, це ж не, не грає ролі. Але там е, були якісь підтьоки силікону. Коротше, ну неприємно, ти купляєш нову річ і хотілося б мати її так, як треба, такою, яку, такою, як вона має бути. І зв'язався я з заводом-виробником. Через якусь там дискусію все ж вони погодилися мені її повернути і поміняти на іншу. Супер, безкоштовно, так би мовити. Ну, тобто доставка вже була за їхні кошти. Я радий е, заводу, дякую за такий крок назустріч, так би мовити. Чим я керувався при виборі такої медогонки? Е, покажу вам тут же зразу. Це є е, медогонка чотирьохрамкова, поворотня з нержавіючим корпусом, з таким з чотириста тридцята, здається, нержавійка, оця, що, ма-, ця, що магнітиться. Є ще та, що не магнітиться, це вона типу, дуже класна і воно набагато вам дорожче вийде. Е, з оцинкованими, не оцинковані, просто помальовані порошковою фарбою касети. Е, важливий теж варіант, що е, зливний бачок, цей, зливний кран пластиковий.
Ще його навіть не відкривав. Пластиковий стоїть він теж якось так по-китайськи, але нормально, ну і буде. <laughs> Ножки окремо теж до неї брав. Блок живлення, щоб не тягати акумулятор, того що в полі так качатися не буду. Цей пульт управління має тут прикручуватися, але я боюся, що я його зараз сюди прикручу, буду мити медогонку, його доведеться відкручувати, того я і так його просто прикинув і все. І е, мотор до неї. Загалом, оце все обійшлося в десь дванадцять з половиною тисяч гривень. Це просто капець, я вам так скажу. Але е, давайте я вам розкажу, чого я вибрав саме таку медогонку. Це ще, вочевидь, досить таки недорога ціна, бо е, ціни на медогонки ті, ті кращі, постарюють від двадцяти і більше. Тобто, щоб отримати таку медогонку, як там Машенька радіальну, хордіальну, то вам доведеться викласти там двадцять дві чи двадцять п'ять тисяч гривень. Ну, це досить багато. Я поважав, що мені вона не потрібна поки що, напевно, вочевидь. Надіюсь, колись вона мені буде потрібна, до такого розширення. Отож, і багато блогерів говорять, що е, там чотирьохрамковою можна обкачати п'ятдесят сімей, сто п'ятдесят сімей. Е, тобто, друзі, ви можете і трьохрамковою викачати повну сімей. Е, я трьохрамковою е, з ручним приводом минулу річ качав е, десять сімей, три качки, і це займало десь дві-три години одна качка. Нормально. Я дійшов до того, що така от чотирьохрамкова медогонка мені ще буде трошечки з запасом, тобто десь на сімей п'ятдесят точно. Хоча вже якщо в мене буде п'ятдесят сімей, то я вже буду розглядати Машеньку, напевно. Машеньку або в, в Меліса шістдесят три, здається, в них є теж якась така медогонка е, такого плану, як Машенька, але з поворотніми касетами. Коротше, там треба дуже багато в тому всьому влазити, розбиратися, дивитися, так просто тиком не візьмеш. З цікавого моменту, що ніде ніхто не каже, що тут цей от шпиндель, який кріпить привід до, до касет, він, його немає в, в наборі, і треба буде щось придумати замість, замість цього. Я так щойно зараз підкину, щоб було видно це діло. Давайте запустимо. Так, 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 крокодильчики підкинули. І попробуємо, як воно буде крутитися. Ну, бачите, таке воно трошки рукою можна зупинити, тобто при навантаженні вона собі, здається, дає ради. І що, до речі, дуже класно е- зауважу, що кажуть, що це такий тут є ремінний привід від цього мотора. Кажуть, що від ременя буде сипатися стружка і буде попадати в мед. Ну, тут вже, можливо, на якийсь теперішній новий екземпляр, там вже знизу стоїть така глуха заглушка і сипатися з того нічого не буде. Так що не слухайте тих дурниць. А, так, так, треба підкрутити на максимальні обороти.
Фу, пече. Щось я її перед тим запускав, вона помаліше крутила. Пече добре. Добре. Давайте виключимо. Так, вона виключилася. І зараз пробуємо. До речі, таке тут, тут нюансик такий. Ну, знаєте, я, я докопуюся того, що, ну, коли купляєш нову річ, хочеться, щоб вона була, блін, прям якісною, правда? Ну, мотор вроді нічого. Медогонка поки що ще не знаю, але ножки класні. Ми, ці мої ножки, які я робив, вони були без отакого вигину. То е, коли такий вигин є, більше, то більше опори і воно краще стоїть. Так, попробуємо реверс. Так. І в інший бік. Пішло чи не пішло? Вроді пішло. Цікаво, як з цим таймером ще. Ну, коротше, буду розбиратися. Оп. Так, ну, напевно, зупинилося і там щось заскочило. Добре. Добре, отож, блок живлення, такий пультик. Привід. Така от, друзі, медогонка. Якщо щось буде цікавити, питання, задавайте, обов'язково відповім, пораджу. Будемо дивитися, сезон покаже.